Вони розслабили булки.
Деякі гравці нашої команди навіть на фотографії м'яч не бачили.
Але грати рентгену дуже сильно.
Нам потрібно працювати, працювати, ще раз працювати.
Я трохи обіжаюсь на дядю Колю Морозюка.
Дали невеличку таку впевненість рентгену, і вони там забили.
Бачимо ми атаку від рентгену, удар по воротах, гол!
Я його пісні буду співати, не твої, Макс.
Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, 'cause you know that it's a bet. It's a bet. You know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. Yeah. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat.
Тобі вже поміняли позицію. Ні. Юрій Палич, він коли дітей тренує, чувак може починати сезон нападаючим, закінчувати заднім защитником. Так що нормально. Я кажу, ти коли дітей тренуєш, в тебе футболіст може починати центральним нападаючим, а закінчити воротарем або центральним защитником.
Да.
Дуже легко.
Макса, не, Макс сейчас, смотри, был в детстве вратарем, сейчас нападающий. Третий это со мной, этот, Макс, со мной чай пить на лавочке.
Я тобі обіцяв, що я заспіваю твій трек, якщо ти заб'єш два.
Степанович, та трек можна і так просто.
Можу, але забий два. Я тобі хочу сказати, що в мене ні слуху, ні голосу, але я тягнути буду.
Пацаны, играем по правилам Медины. Кто не знает, тот не играет. Кто знает, когда выходит на поле играет. Потом все, да, объясним. Кузя, как в рухе тогда начинаешь. Разминайся, понял? И по составу, ну сейчас мы будем все равно все на разминку красиво, и мы потом с Иванычем по составу вам скажем пару слов. Мы скажем, играть будут все, но а то, что один медийный будет менять другого медийного.
Кто не медийный, надо стать медийным. Пацаны, там есть там задатки у многих, надо реально.
Drevo, у тебя особенно задатков много.
Вже медійний. У мене саме більше задатків.
Не-не-не, вот человек, который говорит, я его победил, по медийности. Так что или вратарь. Да. Или вы обратно в рамку. У нас нужна конкуренция.
Ви що, не підходите медійно?
Вот, загадано желание, Степаныч, ты между двух вратарей.
Щоб я став наймедійнішим в цій команді. Ну я ніколи мене не міняли.
Гра досить схожа на ту, яка була у Львові з Рухом. Там теж був фаворит, там були чемпіони тоді, вони ЮА Стіл тільки виграли свій перший. Були розслаблені досить. Взагалі не знали, хто до них їде, що це за команда і так далі. І вони розслабили булки, що я можу сказати. Тут може повторитись та ж сама історія. Команда сильна, багато блогерів, є екс-футбіки, є Морозюк. Тобто, ну, вони реально потужні. Вони виграли 2 тижні чи 3, Рух тут 4-0. Як ми можемо сьогодні виграти? У нас, да, ми тільки переходимо на медійні ці рейки. Виграти тільки зможемо, якщо у нас буде таке неймовірне, сильне бажання, якщо кожен за кожного буде стояти, вигризати, якщо буде один колектив, один механізм. Тому давай, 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 давай!
Що ви сьогодні? 2 метри.
2 метри.
Ваші документи. Чи це не так працює?
Тімпас. Корбен Даллас, мультипаспорт. Давай, давай, розвертайся. Розвертайся, блядь.
А що це за ось?
Це.
Що в нього на животі? Що це?
Та думаю, що він буде грати весь матч.
Це типу. Ні, це типу для вагітних, типу, як чоловік, щоб він відчув, наскільки це складно.
Да, вагітна 16. Це типа тип з лавки буде, знаєш, типа, це як треба, щоб під час матчу тип з лавки буде на лавці сидіти з цією хуйньою.
Не, да, 90 хвилин так.
Дудка коментує.
Так він професійний коментатор, він професіонал взагалі найвищого рівня. Ми через.
Ні, то то, що ви їх обманюєте, це ясно.
Ні, почекай, що ти? Це людина, яку ти з собою фотографується на Динамо, а з ним фотографується.
Зі мною фотографують.
Я коли побачив, як з ним фотографується на Динамо, я зрозумів, що діти повиростали.
Та люди цей, первісну людину побачили та й фотографуються.
Але він це, як він здорово коментує. Це буде колись, він буде коментувати фінал Ліги Чемпіонів. Років через 12. 12.
Здесь без боя ничего не получится. Будем убирать ноги, порвут. Будем жестко и, самое главное, быстрее избавляться от мяча, как у нас некоторые бегают. Все будет окей. Больше бить по воротам. Ладно.
Смотрите, то, что мы помним, играли на дюшке мы, когда Морозюк сзади почищал. Серединка, они недодачу просили. Просили в недодачу, этот подымался, принимали мяч и забрасывали нам за шиворот. То, что мы тогда много получили моментов, поэтому линия обороны в полоборота реагируем на игрока с мячом. Если он поднимает голову и ищет за спину, значит, делайте назад движение. Не стойте, не ждите, пока у вас мяч перелетит, потом догоняйте. Реагируйте. Ну а ближе нападающие наши, Вова и Макс, пожалуйста, вы игрока с мячом блокируйте, заставляйте его, торопите его. Не просто пласируйтесь, прибежали и встали. Как-то идите, выставляйте ногу, чтобы он не смог сделать передачу эту нацеленную. Не давайте думать.
Чого не боїмося, показуємо свій найкращий футбол. Хто ми?
Де його голкіпер, можна доєднати його до цієї атаки, але він планує рухатись сам вперед. Кузя не йде поки в обіграш, але різко не вистрибує на нього суперник. І от зараз, коли зрозумів, що кут для того, аби заходити у штрафний майданчик, обмежений, звичайно, розвернувся і тепер пішов у центр, щоб мати більший простір праворуч і ліворуч від себе. Тут же один в один. Чия швидкість переможе? Кузя. Ячі нас доганяє, але Кузя йде вперед. Ячі вже дуже близько. Кузя зближається з голкіпером, пробиває в дальній кут і не влучає. Не влучає Кузя.
Та все, на плюси може хай не приходить.
Не приходить, увольняємо.
Да. Ну а що, чого він взяв?
Кузя, пиши заяву. Да. Важко поки. Але важко обом командам.
Владислава Кравчука на правому фланзі, він під 12-м номером, але тепер момент у Профана. Удар Алєксєєва! Рятує голкіпер. Тепер момент для контрвипаду. Закидання на Максима Drevo, але... От і Морозюк прийшов вище. Його передача такою паненкою на Галкіна і перекидає він голкіпера, але...
Так, насправді, що можемо сказати? Гра насправді напружена, поки що ініціатива у Профану.
Гориш ззаду!
А нам просто треба потримати м'яч. Ну, я такий розумний, бо я зараз не на полі. <laughs> Але нам треба потримати зараз м'яч, щоб трошки заспокоїтись.
Деякі гравці нашої команди навіть на фотографії м'яч не бачили.
Агресивно грає Кузя, перехоплює м'яч Рентген. Тепер передача далі на Макса Drevo. Drevo проти Морозюка. Drevo удар по воротах і послизнувся.
Влад! Влад, иди вперед! Вова! Мы обороняемся, Вова!
Подобається, як Профан доєднує фланги атак до своїх моментів, що зараз намагається зробити Рентген. Кравчук, його простріл вздовж воріт. Класно обігрують головача, розрізна передача далі. Дуча скидає на Галкіна. Оперативний простір, удар по воротах! Рятує голкіпер. Треба винести м'яч з власного штрафного майданчика. Здається, пошкодження у одного з футболістів, 71-й номер зараз. Цілком можливо, що зараз доведеться вже готувати заміну.
Заднє, да, заморозьте трошки. Воно так, я не скажу, що стрельнуло, я знаю, знаєш, коли воно болить, ну трошки такий якийсь хрускіт був.
Хрускіт не в коліні,
Ні, не коліно, не коліно, заднє точно.
Приймає м'яч прекрасно. Є на фланзі Мірошніков. Він залишається сам м'ячем, викатує під удар по воротах! Ви розумієте, що це дійсно він. Атака від Профана, Галкін, удар по воротах і знову.
Він біжить, правий захисник, думає, чи можна мені бігти, чи не можна, або віддавати назад Морозюку.
Макс, дивись, дивись, Макс, я тобі ще раз кажу. Ти повинен звузитися. Ми повинні грати командно. Ми не повинні грати індивідуально.
Та я це розумію.
Ти стоїш біля нього і просто його тримаєш, щоб йому не дали пас.
Руля, проси, проси, отскочи, Руля, шире.
Це неправильно. То він все одно тебе дьорне, відскочить і прийде сюди.
Разверни здесь 2-1.
Він же віддав 4 результативні передачі туди.
Разверни 2-1 здесь.
От ти кажеш, що вони грають через нього, він туди. Просто вужче грай, просто
Быстрее, проси
А
звужуйся.
Руля.
коли я по нього перекрив, то вони вже через нього
Та
Вперед, вперед.
не грають.
грають, грають.
Заходи в середину, заходи в середину, заходи, заходи,
Зараз подивитись.
Макс, грають, грають.
да.
Володимир Атаманенко. Раз хитнув Дучу, другий вже не вдалося. І тепер розрізна передача на Галкіна. Чи встигне Кузя? Тут Галкін. Вихід віч-навіч. Галкін, Галкін проти голкіпера вже залишається. Рятує. Рятує півень Рентген.
Кузя здорово, Кузя хорош!
Єгор Галкін. Момент для удару по воротах. Знову голкіпер при справі. На полі з'являється декілька нових футболістів, але тут атака Рентгена. Владислав Кравчук не пробиває по воротах. У нас продовжується футбол, продовжується атака Профана. Знову Мірошніков з м'ячем. Його навісна передача ідеально в голову. Тут Алєксєєв, вже момент з ударом по воротах. І це гол. Це гол для Профана. Відкриває рахунок.
Саня, Саня, чуть ниже сядь, Саня.
Илюха, зайди, Илюха, зайди, Илюша. А Кость отскочит. Под него, блядь!
Але всі ці заміни відбулися під завершення першого тайму. Правила медійного футболу взагалі дуже цікаві, тому зараз видно, що там президенти команд спілкуються на полі і домовляються про те, напевно, як провести завершення першого тайму. Багато різних варіацій мається загалом.
З 6 до 11, да?
З 5. З 5.
З 5. З 5 до 11.
Угу.
8.
8. 8 плюс 1.
Відбулося жеребкування, яким складом ми будемо догравати. Будемо догравати складом 8 плюс 1. Палич, 8 плюс 1.
8 польових і один голкіпер. От ще одне правило медійного футболу. Бачив я, що президенти там спілкувались. Відповідно, напевно, тягнули жереб, якщо брати 8 польових футболістів плюс один голкіпер. Перехоплення в центрі поля від Рентгена. Класно хитнув свого опонента. Передача праворуч. Холоденко з м'ячем. Немає партнерів поблизу, тому треба спробувати, можливо, піти в обіграш сам на сам.
Вирішив відкинути на партнера по команді. І далі аж до захисту доходить м'яч. Гуменюк. І Кузя, два центрбеки. Зараз перепасовується. І тепер закидання від Кузі. Рішення все ж таки просунути м'яч вперед. Якимось чином довга передача, яка є неточною. Далі правіше. Володимир Омельчук прокидає м'яч далі, але зараз втрата Ярче. Момент для удару від Ярче. Голкіпер спокійно забирає м'яч до рук.
Я точно так само вирізав, і воно типу пройшло просто.
Оцей от, що в центрі у них грає, я не знаю, номер такий, він плоховатий такий, він дає діагоналі постійно. І Морозюк. У Морозюка тільки на відкритій нозі м'яч, пацани, вся лінія оборони, блядь, я сразу. Я кричу діагональ, це значить, треба в полуоборота сісти нижче. Шаг назад сделай. Кузя, я понимаю, что мы не успеваем выходить, но мы... Ты прав в том, что мы не поджимаем, не успеваем выходить.
Мы вообще не выходим.
Мы вообще не выходим, я с тобой согласен, но это надо работать очень сильно физически. Так.
Влад, забивать надо, забивать надо. У нас багато таких моментів не буде, блядь.
Ці моменти ти вибігаєш, ти тащиш, блядь.
Один в один, пробий, пробий хоча б.
Просто, пацани, ну прямий ефір, зараз всі медіакоманди дивляться, організатори також дивляться. Така, ну гра, яка, ну ті, хто в двіжі, вони слідкують за цією грою. Ми зараз або виходимо і щось показуємо, ну що ну рентген це, блядь, ну сила і щось може зробити і створити на футбольному полі. Бо просто зараз усираємося, ще торбу нам накидують, а вони можуть. Вони вже могли її накинути, розумієте, пацани? І просто, блядь, можна отак от усратися сьогодні і взагалі забити на медіафутбол. Нам тут треба створити свою історію і цементувати своє місце. З такою грою, ну ні хіра не буде, от взагалі не буде. Тому давайте, давайте, хлопчики, не збираємо.
Игорь, ты понял? Мяч в руках, смотришь вначале вперед. Там остаемся 2 в 2, туда длинная передача на гол. Хавчики выбегаем, один со середины и два в бровку. У нас 8 сзади, 2 впереди. Они почему-то могут назад бежать, а вы почему-то не можете. И они там блогеры, и вы блогеры. А почему такая большая разница? Пропасть просто, блядь. Просто пропасть.
Він часто грає в опорній зоні. Отак розпочинається другий тайм. Іса далі обігрується в стіночку. Простріл по воротах. Гуменюк грає спокійно, не виносить м'яч. Спроба удару від одного з керівників команди. Галкін. Вихід величезною кількістю футболістів Профана і навіть з ударом по воротах від Дучі. Ну і далі пас в нікуди. Фол. І дискусія. Drevo, Морозюка і арбітра.
Але влучне перехоплення від захисника. Помиляється, помиляється Руслан Посмітюха. Момент для Галкіна. І що це? Це пенальті. Це пенальті для Профана. Профана. Свисток від арбітра. Галкін. Удар по воротах. Лівий кут. Це 2-0 на користь Профана.
Що це значить?
Будемо зараз міняти гравців. Давайте, вот смотрите, Димсон высокий, вот высокий блондин, вот его меняем на Морозюка.
Ну, я про него, да.
Навіть підказувати не можна, Коль. Кажу, навіть підказувати не можна.
Тобі чи мені?
Тобі. Як діла? Що ти приходиш до ветеранів?
Я, бля, з тою рукою, я зараз, знаєш, як
Шевчук і Сєря в одній команді були. Класно, повір.
Фантастика. Таких людей навіть в медіафутбол не можна пускати.
Та ні, нормально. <laughs> Ну він і не дуже хоче. Що у вас? У вас, звісно, команда сильна, дуже класна.
Більше зон з'явилося у Рентгена. Розрізна передача далі. Влад Кравчук, можливо, проб'є зараз по воротах, не дотягується до м'яча. Хороша передача зараз від Володимира Атаманенка. Арбітр біжить до бічної лінії поля. І там свою картку тягнуть футболісти Профана. Зараз його вихід віч-навіч. Буліт від Дімсона. Ігор Півень проти нього. Півень не виходить далеко. Дімсон пробиває і не влучає. Не влучає по воротах.
Дима, зачем ты передернул, Дим?
Чого він так просто не йшов його вводить?
Вже рахунок 2-0. Дуже складна гра, от тільки що сів на заміну, ще й буци натерли, я в них не грав. Вирішив сьогодні взяти, думаю, спробую, натерли. Матч взагалі не подобається, чесно, не подобається моя, так сказати, підготовка. Задишка дуже сильна, треба, я думаю, що більше тренуватись. І що я знову відмазуюсь. Коротше, ну все по грі. Команда сильна, Профан, дуже складно з ними грати. От, якщо так брати по відсоткам, то десь 90% вони володіють м'ячем весь матч. Ми тільки обороняємось.
Все набагато простіше, нам потрібно працювати, працювати, ще раз працювати. Профан дуже злагоджена команда, видно, що хлопці тренуються постійно. У нас були свої моменти, у мене був момент при рахунку 1-0, якщо б зрівняв, то можливо б ще б щось і було. А так, ну, команда дуже, дуже сильна, нам потрібно прибавляти в командність, щоб ми були, ну, більш злагодженими, більш разом зустрічаємо, разом атакуємо. Трішки цього не вистачає, ми будемо працювати, ми будемо набирати, і до турніру, я думаю, ми підійдемо в найкращій формі.
Але ніхто в цю зону не увійшов.
Дуча класно набирає швидкість, але втрачає м'яч. Кількісна перевага для Рентгена. Удар по воротах за меж штрафного майданчика не влучає. Не влучає футболіст Рентгена. Пошкодження руки, тому він певний проміжок часу пропустив. І ми зараз навіть бачимо наслідки цього пошкодження. Але бачимо ми і атаку від Рентгена. Удар по воротах. Гол!
Хорош! Все. Хорош, хорош, Гарначчо, Гарначчо. Трансфер спрацював.
Блогер забив, бачите? Блогер забив, Макс. Я його пісні буду співати, не твої, Макс.
Забиває Рентген, забиває Владислав Кравчук і забиває без положення поза грою, не дивлячись на всі апеляції футболістів Профана. Вдається відзначитися Владиславу Кравчуку. Сьогодні він вже 2-1 стає рахунок нашої зустрічі. Тут дуже важливу роль відіграло це перехоплення. І от це додатковий буліт з картки, яку витягнули. Спроба рухатись вперед Профана на останніх хвилинах цієї зустрічі. І от дуже крута вишукана передача на Дімсона. Дімсон, ліва нога, удар по воротах. Це удар від воріт.
Да прими, Вовочка!
Грустно, грустно, грустно. 2-1. Ну нічого, зараз пацани врубляться, пожалуйста. Я, блін, дом поставив на цей матч. Не свій, його.
До вірного зараз кричать докатати цей м'яч. Удар по воротах за меж штрафного майданчика. Непогана спроба. Гузя чіпляється за м'яч за середині поля. Його розрізна передача знову на Кравчука. Момент для Кравчука. Не вдається пробити. Не вдається пробити. Зараз міг відзначитися другим забитим м'ячем, який би рахувався за два. Посмітюх тягне м'яч сам. І тепер є кількісна перевага. Розрізний пас на Владислава Алєксєєва. Алєксєєв, вихід, вихід на ворота. Алєксєєв тягне м'яч далі, не заробляє пенальті, як це зробив Єгор Галкін. Але залишається з м'ячем. Його простріл, навіть удар по воротах. І від нього самого м'яч іде за межі футбольного поля.
Грали ми достойно. Але трошки не вистачило нам мастеровитості. Видно, що у Профана досить таки гарного рівня гравці, дуже підготовлені, той же самий Морозюк. На досвіді вони дуже гарно зіграли. Ну нічого, я думаю, ми будемо працювати і далі ми увірвемось, і далі будемо здобувати перемоги. На жаль, сьогодні програли. Так що все буде добре у нас. Все буде рентген.
Ну, чесно сказати, я за все життя третій раз на великому полі бігаю, то таке собі. Але ворота ми повністю, на жаль, не взяли, але це достойно програти в 2-1, а не якийсь величезний счёт там розривний. Тож, ну, хорошо пограли команди на одному рівні, мені здається, і все хорошо.
Кевін, прокоментуй, будь ласка, гру і прокоментуй реалізацію сьогоднішніх болітів. Просто ганебна реалізація. От що ти вважаєш, що треба виправити обом командам, щоб забивати виходи один на один?
Ужасно. Ну, якщо дивитися зі сторони, то перший тайм, як не крути, був за профаном.
Тому що і гравців більш індивідуально сильніші є. Ось. А другий тайм, як не крути, то дали грати рентгену дуже сильно, і за чого і пропустили гол. Але я думаю, що ці ігри саме для того, щоб вчитись на своїх ошибках та знати, як грати та поступати в більш важливих іграх.
Класний товариський спаринг вийшов. Ми трошечки перший тайм, так скажемо, вдавалось те, що ми плануємо, але десь втратили з якістю і з відношенням деяких гравців. Я не зовсім задоволений, тому така, можна сказати, дали невеличку таку впевненість рентгену, і вони там забили один м'яч. Але це ми не відштовхуємося від результату сьогодні, ми готуємося через місяць до US Steel.
Я ще, можна сказати, від початку в команді ФК «Рентген», і я знаю, як довго ми готувалися до цього медіа-чемпіонату. Тому, що я вам хочу сказати, друзі, все не просто так. Ми більше року працюємо над нашою медійкою, більше року працюємо над футболом для того, щоб залучати дуже багато різних моментів і щоб все у нас складалося як то на краще. Ми дуже раді, що цього разу нам випадає вже така можливість. Ще ми дуже би хотіли, щоб потрапити в UA Steel Cup, але, як ви бачите, все можливо і все буде. Я вважаю, що ФК «Рентген» на правильному шляху і всього ми доб'ємося. Спочатку виграємо медіалігу, а потім вже все інше. А за сьогоднішній матч, що я хочу сказати? Я трохи обіжаюсь на дядю Колю Морозюка. Я бачу, що на вас глибокий Дмитро трохи погано повпливав. Він теж любить таку ножку свою якусь, коли в нього відібрали м'яч. Відібрали м'яч, як то кажуть, ще й по-чесному, а потім це. Але дядя Коля Морозюк – це Ліга чемпіонів, тому йому лише повага, ми вже з ним помирилися. Але я на нього трохи обіжаюся. Так, по ігрі, що скажу? Я думав, що Профан буде, якщо чесно, сильніший. З ними можна грати. Я думаю, що ми ще зарубимося наступного разу. А так, ну, гарний стадіон, гарна погода, гарний день і гарний футбол. Дякую вам всім за увагу.